Друзі, привіт! Насправді планувала відзняти цей ролик набагато пізніше, але роблю це зараз, бо хочу поділитись з вами чудовою новиною. В мене продався перший товар з оптомаркету. Я, звичайно ж, не могла не спробувати цей новий сервіс від нашої компанії, бо вважаю, що це дуже і дуже гарна ідея. Уявляєте, я виставила цей товар вчора ввечері, і буквально за декілька годин він продався. Ну, обіцяю, що і надалі буду тримати вас в курсі всіх справ. А саме в цьому відео я на практиці покажу вам, як відбувається процес відправки товарів, проданих через ОптоМаркет товарів з нашого fulfillment центру. Бо знаю, що багато хто з вас задавав це питання, але давайте про все по порядку. Ну, а поки ми не почали, перевірте, будь ласка, чи ви підписались вже на наш канал. Якщо ні, то зробіть це зараз і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео з корисною інформацією для вас. Отже, ОптоМаркет підійде тим, хто, наприклад, не знає, з чого почати, хто, наприклад, вагається, чи варто пробувати себе в онлайн-продажах, чи, можливо, шукає джерело додаткового доходу для себе. При цьому невеликі початкові інвестиції роблять цю послугу без перебільшень чудовим стартом, бо вам не потрібно хвилюватись про надійність постачальників, аналізувати ринок, вибирати затребуваний товар, складати його опис чи робити фото. Ви відразу можете отримати готові рішення, продавати те, що точно купують у США, і збільшувати свій дохід. Також на базі оптомаркету в перспективі можна буде побудувати повноцінний бізнес, який приноситиме хороший прибуток. Торгівельне агентство Western Bid пропонує вам придбати товари дрібним оптом для подальшого продажу їх в оптомаркеті. Середній чек за один лот варіюється від 60 до 200 доларів США. При цьому вартість одиниці товару фіксована – це $1.90. Тобто ОптоМаркет дає вам можливість закупити товар по ціні приблизно в 10 разів дешевше ринкової. І товар не просто якийсь рандомний і невідомо чи ліквідний, а той, що вже активно продається. Це абсолютно новий у заводській упаковці товар, що належить до категорії Shelf Pulls. Тобто це такі товари, які вже продавались у роздрібних магазинах з полиць онлайн-супермаркету Amazon. І увага! Це невживані і не повернуті назад товари. Приблизно половина з них продовжує продаватись на Амазоні, і 90% товарів надходить в оригінальному пакуванні. Ну, особисто для мене ОптоМаркет – це можливість отримувати пасивний дохід. Ну, дивіться, в мене є основна робота, Я також розвиваю маленький бізнес на Etsy, також я маю аккаунт на eBay, де, до речі, мої товари продаються не так гарно, як на Etsy. І весь цей час я думала, де ж мені знайти товар саме для eBay. І ось воно. ОптоМаркет – це коли легко та швидко купувати товари, що гарно користуються попитом та по ціні, що в рази менше ринковою. Ці товари майже одразу готові до продажу. Виставляєте далі ці лоти на торговому майданчику і чекаєте на продаж. Хтось може заперечити, що велику кількість товарів не так вже і просто виставляти, але в нас і тут є гарне рішення для вас. Ми підготували інструкцію для масового виставлення товарів з оптомаркету на eBay. Посилання на неї я залишу в описі. Впевнена, що вам сподобається. Отже, як почати працювати через ОптоМаркет? Давайте покажу зараз. Ну а для того, щоб ви могли скористатися всіма можливостями оптомаркету, ви маєте бути зареєстровані в нашій системі. Якщо ви ще цього не зробили, будь ласка, можна це зробити зараз. Це буквально 2 хвилини вашого часу, тому що всі лоти, які доступні до викупу, можна переглядати саме з особистого кабінету користувача. Ось наша вкладочка ОптоМаркет. Далі переходимо на товари для продажу, але тут, перш ніж робити ставки і обирати для себе товари, переконайтесь, будь ласка, що на вашому обліковому записі достатньо коштів. В іншому випадку ваша ставка просто буде автоматично відхилена. А якщо ж коштів недостатньо, то ви з легкістю можете поповнити ваш рахунок, натиснувши кнопочку «Поповнити». Отже, тут представлено дуже багато лотів, бачимо. Всі лоти знаходяться в маніфестах, де також представлена, ви можете знайти всю інформацію про ці товари. Ну, давайте будь-який відкриємо лот. Ось він виглядає саме так. Відкривається маніфест. І тут ми бачимо всі товари, які знаходяться в цьому лоті. Отже, ми бачимо, що тут три коробки. Бачимо, що ціна за кожен товар становить $1.90. І тут далі представлені всі ці товари. На що тут необхідно звертати увагу? Ну, по-перше, коли ви почнете Вже працювати з кожним товаром вам потрібно дуже уважно переглянути цей товар за ASIN. ASIN – це стандартний ідентифікаційний номер цього товару на Amazon. І якщо ви клікнете, то ви одразу опинитесь на Амазоні, де представлений саме цей товар. Ви звідти берете всю потрібну вам інформацію щодо опису, щодо розмірів, ваги і так далі, а також бачите, за якою ціною пропонується цей товар на Амазоні, що і буде відправною точкою для вас, коли ви будете визначати власну ціну, коли ви будете виставляти. От, будь ласка, інформацію всю ми звідти беремо, фотографію товару і так далі. Також додатково цей товар ми можемо знайти в інтернеті за UPC. Якщо ми натиснемо тут, то, будь ласка, є такий товар на eBay, на інших майданчиках. Яку це можливість для вас відкриває? Тут ви можете знову ж таки взяти додаткові фотографії і знову це вам допоможе з визначенням вартості вашого товару. Для того, щоб викупити цей лот, вам потрібно зробити ставку, тобто вам потрібно додати ціну товару. Записуємо 267,90. Будь ласка, і натискаємо «Зробити ставку». Обов'язково після того, як ви зробили ставку, вам потрібно дочекатися, щоб ця ставка була підтверджена. Обов'язково, щоб статус змінився на ось такий «підтверджено». І вже після цього вам потрібно написати запит через службу підтримки і вказавши там, де ви хочете зберігати свій товар, або на нашому fulfillment-центрі, або ви хочете отримати його на якусь іншу адресу. Ну, наприклад, ви захочете, щоб ці товари були доставлені до вас в Україну. З чим я ще стикнулася з власного досвіду, це потрібно дуже уважно дивитись лоти і особливо читати опис, щоб обов'язково всі ваші товари відповідали тим, які зазначені. Ну, от, наприклад, в моєму випадку в мене отакий був підвісний ліхтарик, але коли ми переходимо на Amazon, то тут вже ми маємо зовсім інший товар, і фото товару буде відрізнятися. Ще стикалася з такою ситуацією, коли, от, наприклад, для цього товару взагалі відсутні фото.
Таке також, на жаль, стається. І в цьому випадку вам потрібно просто шукати схожі зображення, які будуть відповідати цьому товару, для того, щоб ви змогли виставити цей товар. Тобто я до чого хочу сказати, що обов'язково уважно читайте описи, переглядайте фотографії тих товарів, які доступні у вас в лоті. Тобто потрібно бути дуже уважними, коли ви будете вже виставляти ці товари на продаж, щоб не ввести в оману ваших покупців і бути впевненим, що з цим товаром дійсно все в порядку. Це така, ну, від мене особиста рекомендація, з якою я особисто стикнулася на практиці. Не розміщуйте товар на продаж, доки не переконаєте, що цей лот прийнятий на fulfillment складі. Адже дуже часто товар купують досить швидко, щоб у вас не збільшувався термін доставки. При прийнятті лоту наші працівники перевірять наявність усіх позицій. Дочекайтеся, будь ласка, електронного листа від нас з повідомленням, що товари прийняті на склад. Також там буде зазначена актуальна інформація по фактичній наявності та кількості товарів у лоті. Іноді буває, що якогось товару немає в наявності, а по деяким позиціям відрізняється кількість, ну і різні інші варіанти можуть бути. І зверніть увагу, при прийомі на fulfillment склад вага кожної позиції складає 400 грамів, незалежно від реальної ваги цієї позиції. Для отримання точних габаритів перевірте інформацію на Amazon, перейшовши за посиланням у маніфесті. Прийом вашого лота на наш склад займає зазвичай 1-2 робочі дні з моменту отримання запиту. Я думаю, що на цьому етапі все зрозуміло. Погодьтесь, нічого складного, достатньо зробити всього пару кліків. Наступним етапом буде відправка вашого товару, який продався через ОптоМаркет, з нашого fulfillment центру вашому покупцеві. Це можна зробити, якщо, наприклад, ви, як я, продаєте на eBay, то я вже маю можливість імпортувати це замовлення безпосередньо напряму з eBay. Якщо ви ще досі не користуєтесь цією плюшкою, раджу скористатися. Для цього вам потрібно зайти в меню «Мій профіль» і зробити отут, пройти eBay авторизацію. І після цього ви можете легко імпортувати свої товари, свої замовлення з eBay. Для тих, хто, можливо, продає на інших торгових майданчиках, ну, якщо з Etsy, то з Etsy ви також можете імпортувати ті замовлення, якщо це, можливо, ваш власний сайт чи інший маркетплейс, то для цього вам спочатку потрібно додати товар, створити зовнішній товар. Я не буду зараз довго на цьому зупинятися, я залишу посилання на ролик, де ми розбирали це питання.
Будь ласка. Отже, імпортуємо наші замовлення з eBay. Дивимось, що мені потрібно тут обрати 14 число, так як продаж стався вчора. Завантажуємо. Отже, ось бачимо, вже в нас пропонує нам система зберегти це замовлення, завантажуємо його. Все, замовлення наше успішно збережено. Ось воно з'явилося, бачимо цю транзакцію в списку. І тепер ми можемо безпосередньо з вами йти і оформлювати доставку цього товару. Для цього скористаємося пунктом меню Fulfillment Center, надіслати покупцеві. Тут, будь ласка, в нас з'явились всі товари, всі партії, точніше, товарів, да, які знаходяться на нашому Fulfillment центру саме з оптомаркету. Далі знаходимо потрібний нам товар. Це можна зробити, скориставшись пошуком. Ось з'явився наш товар, та, тут зазначено номер партії, номер товару. Перевіряємо, що це саме той товар, який нам потрібно відправити. Далі зазначаємо, що ми хочемо його надіслати покупцеві, і переходимо далі. Далі нам потрібно обрати транзакцію. І ось ми бачимо, що наша транзакція вже з'явилася в переліку доступних. Обираємо її і натискаємо «Продовжити». Далі ми знаходимося, потрапляємо на сторінку створення відправлення. І ось тут хотіла зупинитися трішечки детальніше. Ми бачимо, що мій товар додався на Fulfillment Center з ось такою вагою. Більшість моїх партій мають саме таку вагу. Я впевнена, що це була середня вага. Також були зазначені середні розміри упаковки, ну, тому що, ну, ви уявляєте таку кількість товарів переміряти, переважити вручну, ну, це дуже важко і складно, такої можливості поки в нас немає. Фактична вага і габаритні розміри вашого відправлення будуть визначатися безпосередньо після того, як ми з вами закінчимо оформлення нашого відправлення. Так як я цей викуп робила трішечки раніше, то в мене була ось така вага. Зараз всі лоти приймаються з вагою середньою 400 грамів. І відповідно до цього далі ви вже можете розраховувати спосіб відправлення. У нас тут є декілька варіантів для відправочки. Ну, наприклад, Mail Innovations – це буде найвигідніший для мене варіант. Розраховуємо. О, а тут бачимо, да, що вага нашого відправлення вказана тут перевищує вагу допустиму, а допустима вага в нас становить 450 грамів.
Це поки працює так зараз, але трішечки пізніше, зараз це знаходиться в процесі доопрацювання, трішечки пізніше ви вже зможете обирати і UPS Mail Innovations, навіть якщо у вас і вага буде перевищувати 450 грамів. Ви можете спробувати прорахувати різні способи тут для вас. Ну, так як я маю вибрати, обов'язково обрати спосіб, то я його обираю. Я зупинилася саме на UPS Ground Advantage. Для мене це буде, в принципі, непоганий варіант, але я ще обов'язково залишаю ось такий коментар для моїх колег-співробітників Fulfillment центру. Однозначно, колеги мої і вираховували найвигіднішу доставку, да? Але якщо ви не змогли прорахувати, наприклад, Mail Innovations, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви просите відправити найдешевшим способом. Далі бачимо, що в нас ще за витрати тут додаються. Ну, зрозуміло, це вартість упаковки і комісія. Але тут хочу звернути вашу увагу, що наразі тут зазначено комісія 2,50 долара. В нас по оптомаркету комісія становить 2 долара. Знову ж таки, повертаємось до того, що ми так швидко хотіли вивести вам цей сервіс, що одразу не можемо зробити всі зміни і привести у відповідність. Зараз над цим працюємо, поки ця комісія, різниця буде вам повернута. Але поки з вас з кабінету буде списано 2,50, але ви трішечки пізніше отримуєте відшкодування в розмірі 50 центів, що буде відповідати комісії у 2 долари. Так, перевіряємо все. Обов'язково перевіряємо, що ми тому покупцеві надсилаємо, ну і створюємо запит на відправлення. Ще раз передивляємося. Знову ж таки, тут хочу сказати, що спосіб відправлення може відрізнятися і буде залежати від загальної ваги та габаритних розмірів вашого відправлення. Сума може бути також іншою, і вона буде іншою. Сума, яка буде списуватись з вашого особистого кабінета, вона буде дорівнювати фактичній вазі та габаритам конкретно цього товару. Так, створюємо запит. Все, запит успішно створений.
Ми закінчили, тепер будемо чекати, коли запит буде оброблений, і я вам покажу далі, як з'явиться трек-номер, який ви маєте надіслати вашому покупцеві, щоб закрити замовлення, в моєму випадку на eBay. А далі ви можете перевірити свій запит на відправлення. Переходимо в наступний пункт меню. І ось бачимо наш запит. Він має статус в процесі обробки. Також ми бачимо, що відображається той коментар, який ми залишили. І після того, як запит буде оброблений, як відправлять наш товар, з'явиться ось саме в цьому полі номер відстеження, який ви потім зможете додати, щоб закрити це замовлення на торговому майданчику. Також раптом щось, в принципі, ви можете до того, поки не створилось відправлення, не створилась, точніше, етикетка, ви можете запросити скасування цього запиту, ну, раптом ви побачили там якусь помилку, чи, можливо, ну, в якийсь момент відмовився покупець. Ну, а далі чекаємо на те, коли цей запит буде оброблено.
Ми постійно працюємо над вдосконаленням цього сервісу. Вже було декілька оновлень. Ми намагаємось покращити юзабіліті, щоб вам було зручно та швидко користуватись оптомаркетом. Тому і надалі буду тримати вас в курсі всіх апдейтів, буду показувати це в наступних роликах. Ну і обов'язково буду звітувати перед вами щодо моїх продажів через ОптоМаркет.